Розпочинаємо роботу із жакетом тридцять один тридцять сім. Тканина для цього досить рихла, плюс тут лапка. Це не полоска, трохи простіше працювати з такою тканиною, але все одно треба дотримуватись горизонталей та вертикалей. Сама тканина рихла, її в процесі зберігання повело, тому я відрізала таку болванку, на прасці це все вирівняла, виклала, щоб можна було зручніше країти. І тепер буду вирізати пілочку за сноровкою, спинку точним кроєм. Що значить за сноровкою? Це значить, я вирізаю болванку за сантиметр більше по периметру за саме лекало, підрізаю дублерин, дублюю повністю пілочку і тільки після цього вирізаю. Спинку вирізатимем точним кроєм. Її можна розвернути трошки так, щоб було економніше. Там потім покладемо під борт. І низ спиночки буде проходити по білій полосочці оцього рядка лапки. Трохи далі. Спинку будемо сколювати. Спочатку відрізаю болванку, малюю спинку і сколюю. На жаль, майже нічого не видно. Зараз спробую пояснити так. Значить, потрібно сколоти для того, щоб у нас права і ліва половинки спинки були однакові. Для цього я буду сколювати в декількох містах спинку, щоб потім її вирізати. Покажу приблизно, як це робиться, і потім пройдусь по периметру. Я знаходжу чітко виражений, чітко виражену точечку на верхньому шарі, і потім знаходжу цю ж точечку на нижньому шарі. Вколюю булавку і отак її ставлю. Так проходжусь по периметру. Потім вирізаю лекало. Відрізаю ще один такий шматочок по полосочкам. Нагадую, це я роблю для того, щоб на праски вирівняти перекошену лапку. І тепер будемо вирізати бачок, також за сноровкою, тобто по периметру додам сантиметр, орієнтуючись на те, щоб у нас низ закінчувався на білій полосочці. І потім точним кроєм вирізаємо рукава, верхній та нижній. Ще один такий момент, якщо вам потрібно розвернути рукавчик для того, щоб була, щоб крій був економніший, щоб було добре видно повздовжню, можна її просто отак перегорнути, і тоді ми чітко бачимо, де вона проходить, вирівнюємо лекало І можна покласти викрійки економніше. Але ж знову пам'ятаємо, що якщо у нас нижній рукавчик, верхній рукавчик починається низочок із білої полосочки, то так само нам треба покласти і нижній рукавчик. Повздовжньо обов'язково витримуємо. Продубльовані деталі під осноровку, це у нас пілочка та бачок. Також я по полосочці відрізала низочок по білій полосочці, так як ми країли і низ спинки, і низ пілочки та край борта. Тепер обмальовую лекало і починаю сколювати по периметру. На бачкові стоять булавки, це не стоїть, ось так. Ось і ось і ось. На пілочці вони стоять ось, ось тут, отут доставлю, тут булавка, по лацкану, по борту, повністю по периметру деталь сколота. Тепер я прикладаю лекало і осноровлюю. Прикладаючи лекало, я урівнюю низ, урівнюю край борта. Обвожу викрійку і вирізаю. Те саме роблю і з бачком. Тепер переношу вершину виточки на викрійку. Для цього я просто ставлю точкою, користуюся пастою «Пиши стирай». Ось її видно. Потім ставлю отак хрестик. І тепер зшиваю нашу виточку. Виточку зшиваю сантиметровим швом. Тут у нас буде припуск в стик, а тут до вершини виточки зшиваємо саму виточку. На ту сторону переносимо її. У нас вже є крапочка. Ми, орієнтуючись на цю крапочку, просто її переносимо. Ось так. Зшита виточка. Тепер нам потрібно підсікнути трохи оцей припуск. Обережно до строчки, відрізаючи буквально пів міліметра, вивільняємо припуск для того, щоб він розвернувся. І саму виточку можна ще трошечки розрізати. Десь так. Потім цей припуск ми розпрасовуємо, вершину виточки збиваємо праскою І у нас приблизно ось що виходить. Ось так. Цей участочок виходить в стик. Тепер ми беремо голочку з ниточкою і просто косими стібками отак в стик і фіксуємо цей відрізок. Можна зробити косі стібочки в одну сторону, а потім ще й в іншу, щоб надійніше зафіксувати. Робимо так одну і іншу сторону і пришиваємо бачок. Бачок пришиваємо, орієнтуючись на надсічки. Дві надсічки до пілочки, одна надсічка до спинки. Ось у нас бачок, пілочки, ось надсічка стоїть для рельєфа, і тут у нас стоїть надсічка для суміщення. Пришиваємо бачок і розпрасовуємо. На деталі пілочки стоїть контур для перегину лацкана. Переносимо цей контур на деталь крою. Для того, щоб проклеїти перегин лацкана, нам потрібно оцю частину припосадити приблизно на півтора сантиметра. От просто отак праскою його беремо і збиваємо. Дуже легко складається, все збивається. І потім проклеюємо дольовик. Так само дольовик проклеюємо по краю борта, по лацкану та по плечу. Плече спинки не проклеюємо, там закладена посадка нуль цілих п'ять десятих сантиметра, яку ми припосадимо, коли будемо пришивати до плеча пілочки. По проймі прокладаємо крайку з сутажем і далі спинка. Для спинки використовуємо три деталі клейової точним кроєм. Це у нас верх спинки, підгин низу і клейова для шлиці. Враховуємо те, що клейова для шлиці у нас одна деталь несиметрична, значить лице викрійки у нас лице дублерину, тобто клей у нас буде тут. Коли ми її приклеїмо на ліву частинку, тоді буде правильно. Також, окрім низа та верха спинки, ми проклеюємо крайкою по косій шви центральний та боковий. Крайкою з сутажем проклеюємо пройму Праву сторону шлиці проклеюємо дольовиком і дольовиком проклеюємо горловину, розсікаючи до середини крайку на заокругленнях. Тепер ми зшиваємо центральний шов спинки. Я далі прокладаю по шлиці допоміжну строчку, щоб можна було запрасувати. Розпрасовуємо центральний шов, запрасовуємо шлицю і зшиваємо бокові шви. Так поспішала зробити примірку, що забула про кишені. Примірка вогонь. Але до того, як ми зшиваємо рельєф по спинці, бажано зробити кишені. Так зручніше. Тільки після того ми вже пришиваємо спинку до бачка, зшиваємо плечі і так далі. Так як підгонка не мій коньок, я не буду пороти рельєф, буду виготовляти кишеню так, а вам рекомендую спочатку зробити кишеню. І так, у нас кишеня клапан в рамку. Для клапана у нас є аж три отаких лекала. Верхній клапан із основного полотна, нижній клапан, підкладка і отаке наміточне лекало. Верхній та нижній клапан менший, нижній клапан від верхнього, менший по периметру на нуль три, саме для переканта. Вирізаємо деталі точним кроєм, обов'язково дублюємо і верхній, і нижній клапан, вирізаємо точним кроєм. Потім, використовуючи намітку, малюємо контур, по якому шиємо, виготовляємо клапан, припуски висікаємо, виметуємо з перекантом, прасуємо і клапан готовий. Далі заготовлюємо рамки. Рамки в готовому вигляді у нас будуть п'ять міліметрів. Тому запрасовуємо рамку навпіл і прокладаємо строчку на нуль п'ять, це буде наш орієнтир для пришивання до виробу. Наш розріз – це середина кишені. нуль п'ять за розріз вниз і нуль п'ять за розріз вверх – це наші рамки, лінія пришивання рамок нижньої та верхньої. Верхню я вже настрочила на клапан і тепер пришиваю початок клапана півтора сантиметра до борта за виточку. Тобто, умовно провожу собі отак лінію п'ять міліметрів. Чому я тут нічого не малюю? Тому що воно рябе і зовсім нічого не видно. А можна орієнтуватись на горизонталі та вертикалі. Якщо у вас тканина дозволяє промалювати, я рекомендую намалювати центр, Вивести його там сантиметра на три за виточку. І так сюди. Потім промалювати нуль п'ять вниз від центру, нуль п'ять вверх від центру, поставити е, орієнтир для края кишені півтора сантиметра, намалювати цю лінію. І вже тоді, орієнтуючись на ці лінії, пришивати клапан з кишенею. Нам потрібно пришити верхню рамку таким чином, щоб починалась вона півтора сантиметра від е, виточки і проходила по нуль п'ять за розріз. Так я її пришиваю, орієнтуючись на саму полоску. Ось полоска, ось початок клапана. Пришиваю з закріпками. Далі відвертаю цей припуск і пришиваю рамку так само, орієнтуючись на припуск нуль п'ять, тільки вже знизу. Так само ставлю закріпку. Потім витягуємо допоміжну ниточку, дорізаємо трошечки, не доходячи сантиметр, щоб потім висікнути в кут. Так само в цю сторону висікаємо в кут, вивертаємо рамки з клапаном і обробляємо кути. Ось уже готова кишеня. Ось оці кути, які в нас утворилися після того, як ми розрізали. Викладаємо рівно рамочку, притискаючи одну до, до другої, і фіксуємо е, куточок із закріпочками на кишені. І з цього боку робимо так само. Потім пришиваємо підкладку до цього і до цього зрізу, зшиваємо її по бокам. Наша кишеня готова. Ось у нас рамка верхня, ось у нас рамка нижня. Можна буде носити кишеню і так теж. Пришитий клапан з рамками. Маємо такий вигляд. Тепер витягуємо нашу наміточну строчечку. До речі, з виворота це у нас виглядає ось так. Ми бачимо нашу рамочку.
І тепер дорізаємо лінію нашого розрізу, не дорізаючи сантиметр до края рамки. Потім розсікаємо в кут. Я не дорізаю приблизно один міліметр в такій рихлій тканині. Так. І тепер з цього краю. Так само трошечки ще надсікаю. І далі розрізаю в куточок. Тепер вивертаємо рамки, вивертаємо обережно, щоб у нас нічого не висипалось. Ось так. І тепер викладаємо рамку рівно, стик одна до одної, і фіксуємо на машинці оцей куточок з однієї і з другої сторони.